Привіт, малята! На цьому тижні ми з вами розмовляли про працю людей навесні. Розгляньте уважно картинки та згадайте, що роблять люди навесні. Ось, наприклад, що роблять люди у саду. Правильно, саджають нові дерева, обілюють старі, щоб на них не було шкідників, та обрізають сухі гілки. А що роблять люди на городі? Так, скопують землю та готують її до посіву. Наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Трохи пізніше саджають картоплю, помідори та інші овочі. Вони дозріють аж осінню, але люди зможуть зробити запас на цілий рік. Подивіться, що це за техніка? Правильно, це трактор. А навіщо він потрібен? Трактор навесні виїжджає в поле і за допомогою свого великого міцного плуга зорює землю. А потім люди сіють овес, ячмінь, просо та інші культури. Подивіться, а де працюють діти? Звичайно, це клумба. Пам'ятаєте, як ми з вами в садочку на нашому майданчику порались на клумбі? Що ж ми там робили, згадайте? Правильно, прибирали сухе листя, спушували землю та саджали нові квіти. А тепер, малята, я вам пропоную пограти в гру. Вмикайте наступне відео.